Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал, і дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Отож, цікаві новини з Польщі для українців. Нещодавно, друзі, компанія OpenField провела своє дослідження з приводу позитивного ставлення поляків до українців в Польщі. Отож, друзі, нині понад 70% респондентів підтримують прийняття біженців з України в Польщі, а до жовтня цього року 77% пожертвували гроші та подарували людям речі та вбрання. У зв'язку з тривалою війною в Україні в Польщі значно зросли ціни на продукти та оренду житла. В соцмережах посилилася пропаганда антиукраїнських настроїв. Але ми з вами добре розуміємо, хто саме був ініціатором такої пропаганди. Однак, друзі, ситуація не змінила однозначно позитивного ставлення поляків до українців, які приїхали до Польщі. На самому початку війни 72% поляків вважали, що Польща має прийняти українців. Через 2 тижні вже цей відсоток зріс до 88%. Після 3 місяців агресії відбулося падіння до 79%, а в останньому опитуванні підтримку прийому українських біженців в Польщі висловило 71% респондентів. Також автори опитування наголошують, що зниження готовності допомагати українцям є незначним, а схвалення та підтримка українців все ще в Польщі дуже високі. З цього також випливає, що вороже ставлення сприймає лише невелика частина суспільства Польщі. Також, друзі, відбулося ще одне цікаве дослідження, але в Україні з приводу відносин польсько-українських стосунків. Отож, 58% українців вважають, що польсько-українські стосунки мають бути ще тіснішими у формі спільноти двох країн чи союзу. Про це також свідчить дослідження Інституту «Польща і поляки очима українців» згідно з опитуванням і громадської думки, проведеними Українським науковим дослідним інститутом. 73% українців після 24 лютого, тобто збройного нападу Росії на Україну, змінили думку поляків на краще. Цей результат приблизно однаковий в усіх регіонах України. Дослідження «Польща і поляки очима українців» також свідчить, що 40% українців сприймають майбутні відносини між Польщею і Україною як суто сусідські, але 58% вважають, що вони повинні бути ближчими у формі співтовариства двох держав або союзу. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. Що ви думаєте з цього приводу, з приводу відносин поляків та українців в майбутньому? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!